В Україні засудили до 12 років в'язниці ще чотирьох колаборантів, які коригували обстріли українських шкіл та лікарень, а також здавали ворогу позиції збройних сил і розташування реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Про це повідомили в Службі безпеки України. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще чотирьох учасників інформаторських мереж російських спецслужб. Зловмисники збирали розвідування про дислокацію сил оборони і технічний стан об'єктів енергетики у Києві та прифронтових районах Донеччини. Йдеться про це в повідомленні. Окупантів цікавили місця базування підрозділів українських військ на території столичного регіону, а також на Лиманському і Авдіївському напрямках, кажуть у спецслужбі. Розвідувальна інформація потрібна була російським окупантам для підготовки та здійснення прицільних ракетних ударів по українських містах. Внаслідок ворожих обстрілів зафіксовано факти влучання російських ракет у будівлі соціальних об'єктів, зокрема шкіл і лікарень на сході України. Йдеться також і про це у повідомленні. Працівники СБУ затримали ворожих поплічників під час спецоперації на території Київської і Донецької областей. За матеріалами Служби безпеки суд призначив їм покарання від 8 до 12 років ув'язнення. Один із засуджених – російський колаборант, який намагався виявити та передати агресору координати бойових позицій реактивних артилерійських систем «Хаймарс».
Ще одного злочинця затримано в деокупованому Лимані. Саме за його наводкою окупанти обстріляли обласну травматологічну лікарню та місцеву школу, кажуть в СБУ. Іншу зловмисницю затримали в Києві. Після початку повномасштабного вторгнення вона фіксувала місця дислокації ЗСУ у столиці та надсилала відповідні локації агресору через закритий телеграм-канал. Також засуджено до ув'язнення мешканця Покровська, який передавав російській спецслужбі відомості про переміщення української військової техніки. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за двома статтями Кримінального кодексу України. Нагадаємо, суд призначив 15 років ув'язнення з конфіскацією майна зловмисникам, і ворожим поплічником виявився інженер з ремонту обладнання однієї з ТЕЦ станцій.
Президент Зеленський вніс до парламенту постанову про затвердження санкцій щодо фінансових установ Росії. Йдеться про санкції строком на 50 років щодо всіх банків, що зареєстровані та знаходяться в Росії, зокрема Центрального банку Росії, небанківських кредитних організацій, операторів платіжних систем, професійних учасників фондового ринку, страхових компаній, інвестфондів, які зареєстровані та надають послуги у Росії.
Служба безпеки України затримала у Києві проросійського блогера, який переховувався від правосуддя в монастирі УПЦ МП.
СБУ інформує, що поплічником окупантів є столичний блогер, засновник так званого «Русского клуба», який займався підготовкою замовних публікацій для підсанкційних інфовідомств Росії. У своїх колонках колаборант називав закономірним захопленням Криму і частини східних регіонів України, а також популяризував терористичні організації ЛНР та ДНР. У серпні 22-го року йому заочно повідомили про підозру у держзраді, але зловмисник вдався до втечі і намагався переховатись від правосуддя на території Свято-Благовіщенського чоловічого монастиря УПЦ МП. Втім, співробітники СБУ розшукали його і затримали. За даними слідства, провокаційні матеріали і публічні виступи ворожого блогера активно використовували російська спецслужба для проведення інформаційних диверсій проти України. За кожну порцію деструктивного контенту зрадник отримував від агресора грошову винагороду. Наразі суд обирає затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йдеться у повідомленні. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
В Україні без електрики зараз 137 населених пунктів через негоду. Йдеться про Київську, Житомирську, Волинську, Чернівецьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Обмеження можливі також в Одесі та Одеському районі через пошкодження обладнання на підстанціях, повідомили про це в «Укренерго». Однак дефіциту потужності в енергосистемі немає і не прогнозується.
Нардеп від проросійської ОПЗЖ Олег Волошин написав заяву про складання депутатського мандату. Із рішенням про позбавлення повноважень підозрюваного у держзраді Волошина зволікань не буде. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Організатори конкурсу Євробачення 23 оголосили імена ведучих музичної першості. Так, фронтвумен українського гурту The Hardkiss Юлія Саніна, яка, до речі, була у складі журі нацвідбору, стала однією з чотирьох ведучих пісенного змагання у Ліверпулі. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті конкурсу Євробачення. Разом з Саніною конкурс також вестимуть легенда Євробачення Грем Нортон, який від 2009 року коментує пісенне змагання у Великій Британії. Відома англійська акторка та співачка Ганна Ведінген і співачка, модель і танцівниця Аліша Діксон. Зазначимо, що голос Євробачення в Україні – це ведучий Тимур Мірошниченко цьогоріч буде кореспондентом конкурсу у Ліверпулі. Мірошниченко з'являтиметься упродовж усіх шоу, а також коментуватиме шоу у прямому ефірі з коментаторського боксу України на Ліверпуль Арена. Разом із колегою ведучим Семом Квеком. Мірошниченко вестиме пряму трансляцію церемонії відкриття на офіційному каналі Євробачення на YouTube.
Нагадаємо, що цьогоріч міжнародний пісенний конкурс Євробачення 23 відбуватиметься у Ліверпулі, Велика Британія. Попри те, що минулоріч перемогу на музичній першості здобув український гурт «Калуш Оркестра». Організаторами було прийнято рішення з України перенести конкурс до Великої Британії через повномасштабну війну, яку в нашій країні влаштувала країна-терористка Росія. Півфінали конкурсу відбудуться 9 і 11 травня, фінал 13 травня. Представник від України гурт «Творчі» автоматично потрапляє у фінал Євробачення, оскільки минулого року на конкурсі переміг учасник від України.
Служба безпеки України заблокувала у Вінниці канал рекрутингу колишніх ув'язнених в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». У результаті спецоперації на території обласного центру затримано російського агента, який вербував людей. Про це повідомляє Служба безпеки України. За даними слідства, агентом окупаційної влади виявлено місцевий рецидивіст, який 15 років провів за ґратами та за розбій та групове зґвалтування. За вступ до російського ПВК і участь у бойових діях проти ЗСУ зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, в тому числі на території країни-агресорки, на нього вийшов представник угрупування Вагнера і запропонував свою допомогу у війні проти України. За вказівкою ворога вінничанин почав підшуковувати кримінальників для залучення до складу приватної військової компанії РФ. Йдеться у повідомленні. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцями. Слідчі повідомили про державну зраду.
Український пес сапер Патрон опинився у лікарні. Тварину шпиталізували для планового огляду та здавання аналізів, адже його робота в ДСНС пов'язана з небезпечними газами та речовинами, що може нашкодити здоров'ю. До ветклініки Патрон вирушив разом із своїм господарем, керівником частини піротехнічних робіт ДСНС у Чернігівській області Михайлом Ільєвим.
Сьогодні виповнилося 9 років відтоді, як з України втік Віктор Янукович. Сталося це в ніч проти 22 лютого 2014 року. Нагадаємо, що відразу після втечі він старанно організував декілька зустрічей з пресою та заявив про свою так звану легітимність. Та протягом останнього року він не дав про себе багато знати, лише один раз в березні 2022 року. За даними українських спецслужб, Янукович, якому цього року виповнюється 73 роки, перебував у Мінську, оскільки росіяни планували захопити Київ та сформувати в українській столиці проросійський уряд на чолі з втікачем.
Президент України Володимир Зеленський підписав закони про звільнення від ПДВ і мита імпорту коптерів, тепловізорів, коліматорів, рацій і приладів нічного бачення. Про це повідомляє перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. Президент підписав наші законопроєкти номер 8360 і 8361-д щодо звільнення від ПДВ та мита, ввезення оптерів, тепловізорів, коліматорів, рацій та приладів нічного бачення, написав він у пості. Нардеп також нагадав, що така можливість буде і для експрес-відправок. Закони набувають чинності з дня, що настає за днем їх опублікування, тобто за пару днів уже запрацюють, додав парламентарій.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.